Це передача «На прицілі». Тут говоримо про оборонну та безпекову політику, оборонну промисловість, військове озброєння та війну. А вас вітають ведучий Тарас Андрухович.
І Вікторія Машталер. І будемо говорити про війну, зокрема про безпілотники, РЕБ та контроль електромагнітного простору і про те, як Україна випереджає у цих технологіях.
У другій частині поговоримо про стійкість українців, стратегічні поразки Росії та необхідність довгострокової і рішучої підтримки Заходу. А далі передаю слово Вікторії.
Характер війни двадцять першого століття зазнав радикальних змін. Домінування на полі бою тепер визначають не стільки бронетанкові колони, скільки, зокрема, технологічна перевага у сфері зв'язку, розвідки та радіоелектронної боротьби. Кожен заглушений канал, так би мовити, підриває ворога ще до першого пострілу. Україна та Росія сьогодні ведуть жорстку боротьбу не лише озброєнням, а й сигналами в ефірі. Контроль глушіння та дезорієнтація ворога стали вирішальними факторами, а боротьба за перевагу над електромагнітним простором перетворює ефір на новий фронт, здатний визначити хід бойових операцій, розповідає військовий експерт Антон Міхненко.
Нам нужно всім розуміти, що радіоелектронна боротьба, радіоелектронне протистояння є невід'ємною частиною бойових дій. Вона була, є і буде. Якщо говорити про поточні бойові дії, які зараз відбуваються між Україною і Російською Федерацією, то ми можемо впевнено сказати, що зараз дійсно війна триває дуже серйозно в електромагнітному просторі. І це війна, вона йде за те, у кого буде кращий засіб радіоелектронної боротьби, засіб радіоелектронної протидії, чи це буде у противника, чи це буде у нас. Це постійна конкуренція. Це війна за те, щоб мати можливість не лише контролювати цей електромагнітний простір, а в тому числі і впливати на цей електромагнітний простір, його максимально використовувати як для організації комунікацій, так що забезпечує безпосереднє проведення бойових дій, так і контроль за діями противника. І тому, якщо просто грубо сказати, та дійсно війна ребів триває, тому що якщо ми говоримо про те, що Російська Федерація, вона достатньо потужно представлена на лінії фронту своїми власними засобами РЕБ, вони вклалися серйозно фінансово для того, щоб створити РЕБ від тактичного рівня до оперативно-тактичного рівня, і навіть і не бувають і до стратегічного рівня. Ми, в принципі, їх в багатьох напрямках наздогнали. Ми можемо теж протистояти їм власними засобами електронної боротьби. У нас в Україні вже більш ніж п'ятдесят виробників засобів електронної боротьби тактичного рівня, є засоби оперативно-тактичного рівня, теж потужні, які забезпечують. І, безумовно, ми, напевно, будемо єдиною країною в світі, яка створює на сьогоднішній момент таку суцільну систему радіоелектронної боротьби протидії безпілотним літальним апаратам. Тому що знаємо, коли Росія намагається використовувати дрони, вони тут блукають між містами, вони не завжди можуть трапити в ціль, вони шукають цю можливість, але от якраз ми єдина країна, яка зараз створює таку суцільну систему радіоелектронної боротьби, щоб унеможливити використання взагалі далекобійних дронів Російської Федерації. Якщо в загальному казати, що так, дійсно, війна ребів, вона відбувається, але коректніше сказати, що це війна за перевагу над електромагнітним простором.
Як зазначає Антон Міхненко, Росія розвиває системи радіоелектронної боротьби давно та має великий арсенал таких засобів. Україна, навпаки, почала їх розвиток відносно недавно і поки що не має системної державної підтримки. Але гнучкість розвитку та швидке і ефективне впровадження новітніх розробок надає їй перевагу над Росією на тактичному та оперативному рівнях. Ця різниця в стратегіях перетворює ефір на бій, де оперативна спритність іноді важить більше за кількість техніки.
Насправді ситуація полягає в тому, що в Росії певний проміжок часу після війни в Грузії, коли вони системно підходили до розвитку власних ребів. Вони створювали різноманітні засоби оперативного рівня, засоби, які давили сигнали комунікації різного характеру, як радіостанції, так і засоби супутникового зв'язку. Тобто вони створили достатньо потужний арсенал цих виробів. Ми чули і про красуху, і про житель, і безліч різноманітних засобів, які вони створили. В період з двадцять другого, скажімо так, року по, по сьогоднішній час вони активно розвивають і тактичний РЕБ, в них є засоби тактичної ланки, тобто цей РЕБ, який на передньому краї, який не дозволяє використовувати еф пі ві-дрони або інші дрони, які ми використовуємо для знищення живої сили противника. Тому, в принципі, досягнення в них є. Ми в цьому контексті крокували навздогін, тому що у нас не було, скажімо, такого системного підходу в створення РЕБ в Україні. Це війна нас примусила до того, щоб ми мали більш розвивати цю тематику. У нас дуже активно почало розвиватися саме тактичний РЕБ, тобто це РЕБ, який забезпечує захист невеличких тактичних підрозділів. Потім вже черговий етап – це створення оперативно-тактичного РЕБу, більш таких потужних, серйозних засобів РЕБ на великих машинах, які забезпечують там прикриття певної смуги для бойових дій. Тобто ми трішечки наздоганяли. Звичайно, масштабованість у Російської Федерації є. У них є потужний оборонно-промисловий потенціал, який використовується в тому числі для створення цих засобів радіоелектронної боротьби. Але знову ж таки, в них і виникають проблеми, проблеми зв'язані з компонентами, і вони не завжди можуть виготовляти ці вироби в тій кількості, які б їм хотілося. До того ж, ми маємо теж розуміти, що ця війна за електромагнітний простір, вона відбувається ще трішечки, скажімо так, не лише в контексті радіоелектронного подавлення, радіоелектронної боротьби, а в тому числі є засоби електронної розвідки, які виявляють присутність цих засобів РЕБ, і за рахунок вогневого враження їх можна знищити. Тому це війна, скажімо так, в кого цих ребів буде більше. Тобто ми прекрасно розуміємо, якщо вмикається РЕБ, він одразу в радіочастотному діапазоні буде помітним і тому використовують засоби вогневого враження для того, щоб його знищити. Ми маємо ці засоби, вони мають ці засоби, і тому це така війна. У нас з'явилися засоби, вони знищили, в них з'явилися засоби, ми їх знищили. В нас поповнилось, в них поповнилось. Тобто це от така от війна, яка буде тривати надалі.
Специфіка сучасних бойових дій все більше залежить від безпілотних систем та можливостей радіоелектронної боротьби. Суперництво між безпілотними платформами та засобами радіоелектронної боротьби поступово стає одним із головних факторів сучасного поля бою. І така тенденція буде лише посилюватися, підкреслює Антон Міхненко.
Якщо просто окреслити тенденції, які ми очікуємо, питання полягає в тому, що змінюється сам характер бойових дій. Він практично повністю змінився. І це і події поточної російсько-української війни, вони свідченням є про цього. Зараз практично немає на лінії фронту, на лінії зіткнення особового складу, якщо говорити про нас. Це росіяни постійно роблять м'ясні штурми і використовують свій персонал, але тим не менш і ми, і вони намагаємось в смузі близько десяти-п'ятнадцяти кілометрів в наш бік і десять-п'ятнадцять кілометрів в бік окупованої території використовувати різноманітні дрони. Тобто там виключно панування засобів, які використовують комунікацію. Якщо цих засобів стає більше, то відповідно і засобів РЕБ стає більше для того, щоб їх знищити, ці засоби такі от як дрони, дрони камікадзе, таке інше. Тобто це одна складова. Характер бойових дій майбутнього буде полягати в тому, що на передньому краю будуть працювати роботизовані платформи повітряного, наземного, а на морі ще й морського базування, де не буде людей, а їми будуть керувати люди, а керувати люди будуть дистанційно за рахунок засобів комунікації. Якщо засоби комунікації там є, то безумовно будуть з'являтися засоби РЕБ, і тому кількість РЕБів буде зростати, і кількість засобів для того, щоб виявляти ці РЕБи і знищувати, теж буде зростати. Наступний момент, якщо ми говоримо про території країн, ми ж бачимо, що зараз характер війни такий, коли Російська Федерація, країна-терорист, намагається використовувати свої далекобійне озброєння для нанесення ударів по Україні вглиб території. Тобто використання, знову ж таки, цих от дронів камікадзе, крилатих ракет, балістичних ракет, які мають теж певну електроніку в собі і які також для того, щоб позиціонуватися, використовують джі пі ес або інші сигнали для того, щоб зрозуміти, де вони, і спрямувати себе на великі відстані. Це означає, що будь-яка країна, ми якраз приклад цього, буде намагатися прикривати власні об'єкти максимально потужно, не лише засобами кінетичного, скажімо так, захисту, а в тому числі засобами РЕБ. Тобто створення таких умов, щоб не могла зорієнтуватися крилата ракета, щоб не міг нормально зорієнтуватися дрон камікадзе на великій відстані, і противнику було неефективно використовувати ці засоби далекого ураження.
Україна майже єдина країна у світі, яка розробляє інтегровану систему, об'єднуючи всі засоби радіоелектронної боротьби в єдину мережу для контролю електромагнітного простору. Ця унікальна структура дозволяє координувати дії майже усіх підрозділів у реальному часі у великій оперативній зоні. А відсутність подібної системи в країнах НАТО лише підкреслює, що Україна формує нові стандарти ведення війн у цій сфері.
Підхід зараз трішечки змінюється, коли ці всі засоби радіоелектронної боротьби зав'язуються в єдину систему. Тобто ми маємо велику кількість різноманітних датчиків, які випромінюють сигнали і в потрібний момент подавляють засоби комунікації противника, дрони, які він використовує і таке інше, що саме комунікують. Тобто ми говоримо про використання РЕБ як систему. Та сама ситуація, якщо ми говоримо про використання РЕБ як систему, якщо ми кажемо про країну і прикриття всієї країни від дронів і крилатих ракет. Це знову ж таки ми говоримо про систему. А коли ми говоримо про систему, тобто ці всі датчики, які були, ми говоримо, щоб ця система була інтегрована і керувалася або з кількох, або з одного пункту управління. Тобто в одному місці можна було побачити, яка зараз електромагнітна обстановка, де що працює, де не працює, де можна вплинути, де можна посилити ті чи інші засоби для того, щоб подавити дрони або щось таке інше. Тобто ми говоримо про можливість використання не точково окремих ребів, а цих ребів як складових певних систем. Тому тут є країною, яка перше це створює. Створює таку систему. Наголошу, такого підходу не було і немає поки що в НАТО. Безперечно, якщо НАТО хоче вистояти в майбутніх війнах з Російською Федерацією або будь-з ким, вона має розуміти, що саме контроль за електромагнітним простором, використання цих от неситуативних засобів, тобто точково, а от саме систем радіоелектронної протидії і контролю електромагнітного простору, воно буде підвищувати обороноздатність цілковито і окремої країни, і цілковито всього НАТО, всього Альянсу.
Україна випереджає більшість провідних країн за темпами розвитку радіоелектронної боротьби. Саме тому до розробників і фахівців України зростає інтерес у світі. Їх активно запрошують на виставки та навчання, прагнучи перейняти досвід та інтегрувати українські напрацювання у свої оборонні концепції, розповідає Антон Міхненко.
Яскравим прикладом є ситуація в Данії. Ми знаємо, що там з'являлися дрони, і військово-політичне керівництво Данії, до речі, звернулося до військово-політичного керівництва України в контексті надання допомоги, як протидіяти цим дронам не лише, скажімо так, кінетичним знищенням, а в тому числі побудовою такої системи електромагнітного контролю і побудова, скажімо так, систем РЕБ в Данії для того, щоб можна було протистояти використанню дронами. Думаю, в принципі, що і інші країни також зацікавлені в цьому. Для того, щоб вони могли дивитися в майбутнє, їм потрібно відходити від ідеї створення окремих зразків, а рухатись в ідеї створення систем радіомоніторингу, контролю електромагнітного простору і, безперечно, електромагнітному впливу для того, щоб забезпечити безпеку власних засобів.
Давайте погодимося, все ж таки сучасні технології змінили класичні уявлення про фронт. Тож у цій війні українці власним життям створюють новий розділ підручника майбутніх воєн. А моїм співрозмовником цього разу був військовий експерт Антон Міхненко. Дякую, що залишаєтеся з нами. Програма «На прицілі» триває і традиційно передаю естафету Тарасу Андруховичу.
На дванадцятому Варшавському безпековому форумі, що відбувся два тижні тому у столиці Польщі, генерал Кіт Келлог, спеціальний посланець Дональда Трампа з питань України, поділився своєю оцінкою війни в Україні, її глобального значення та ролі західної підтримки. Він наголосив на стійкості українців, стратегічних невдачах Росії та необхідності діяти довгостроково і з розрахунком. Я пропоную вам найцікавіші вибрані фрагменти із його дискусії з Катажиною Пісарською, головою Варшавського форуму безпеки, що організовує фонд Казіміжа Пуласького. На початку дискусії генерал Кіт Келлог окреслив масштаб і трагічні наслідки війни в Україні, порівнявши її з конфліктами минулого століття.
We're looking at a war that Europe has not seen since World War Two.
Ми спостерігаємо війну, якої Європа не бачила з часів Другої світової.
And the complexity of the war, about the losses of the war, the longevity of the war.
Її складність, її втрати, її тривалість – усе це вражає.
Remember, this was a war that even we in the United States, we said was gonna be over in three days.
Згадаємо, навіть ми у Сполучених Штатах казали, що ця війна триватиме три дні.
Remember, we offered, we in the United States offered President Year.
І ось ця війна вже триває четвертий рік.
It's, it's so hard to map not only longevity, but the cost.
Важко навіть усвідомити її масштаб, не лише тривалість, а й ціну.
I mean, when you look at the simple cost of this war, and one of the reasons we're trying to help put an end to it, is the casualty levels alone, the men and women that are killed on both sides, we're talking well over a million.
Якщо подивитися на просту ціну цієї війни, одну з причин, чому ми намагаємося допомогти покласти їй край, це рівень втрат.
Think about that.
Кількість чоловіків і жінок, убитих по обидва боки, йдеться більш ніж про мільйон людей.
Those are losses that we haven't seen since World War Two. You know, the Soviet Union left Afghanistan after losing sixteen thousand.
Таких втрат світ не бачив від часів Другої світової війни. Знаєте, Радянський Союз пішов з Афганістану після втрати шістнадцяти тисяч військових.
We left Vietnam after losing sixty-five thousand. And we're not, we're not talking sixty-five thousand.
Ми залишили В'єтнам після шістдесяти п'яти тисяч загиблих.
We're not talking a hundred thousand.
Але зараз ми говоримо не про шістдесят п'ять тисяч, не про сотні тисяч, ми говоримо про сотні тисяч.
We're talking hundreds of thousands. Now, the state of the war as we see it today is that I've said, if, if you know, if they've got a definition of victory than I do.
І якщо подивитися на нинішній стан війни, я вже не раз сказав публічно, Росія цю війну не виграє, тому що їхнє розуміння перемогти не те саме, що моє.
And, and what I mean by that is they have not crossed the Western Dnieper River. They have not been able to take Kyiv. They have not been able to take Kharkiv. They haven't taken Odessa.
І я маю на увазі ось що: вони не перетнули західний берег Дніпра, вони не змогли взяти Київ, так і не взяли Харків, не взяли Одесу.
They haven't been able to meet any of their goals. This is, quote, a special military operation. And yet the Ukrainians have fought boldly. They've fought exceptionally well.
Жодної з поставлених цілей вони не досягли.
The Russians have been, and you have to look at it uh, in that regard and what it means if you're Ukrainian and what you want to, how you're gonna stop it.
Українці воюють із великою доблестю, з неймовірною мужністю у сучасній війні, яку, мабуть, усім варто уважно вивчати.
And I've been in Ukraine a, a lot, and I look at the resiliency of the people and the re- resiliency of their population.
Тож, на мою думку, кінцева мета полягає в тому, щоб дійти до моменту, коли буде збережено суверенітет України, війна закінчиться і припиняться вбивства.
It's the last that we don't have modern day evaluation.
І треба дивитися на це з точки зору українців, що це означає для них і як вони хочуть зупинити цю боротьбу.
And if you saw what's happening in Kyiv, what's happened in London during the Blitz. So I, I think the, the Ukrainians have been incredibly uh, indomitable in what they're doing.
Я багато разів бував в Україні і бачив стійкість людей, стійкість усього населення.
And I have, you know, once the Ukrainians are on board to get to the ceasefire, permanent peace, and we're just pushing back on the Russians.
Ми не маємо сучасних оцінок того, як це виглядає, але, думаю, можна провести паралель лише з Другою світовою війною, з тим, що відбувалося в Києві, і з тим, що сталося в Лондоні під час Бліцу.
I go back to World War Two, and if you saw what's happening in Kyiv, what's happened in London during the Blitz. So I, I think the, the Ukrainians have been incredibly uh, indomitable in what they're doing.
Тому, на мою думку, українці проявили неймовірну незламність у тому, що роблять.
And I have, it's a long answer, short question. It may sound simplistic to you, but bottom line, it's a Major war that needs to be brought to a close.
Генерал Кіт Келлог розповів про роль США у мирному врегулюванні війни в Україні. Генерал наголосив, що саме українці визначають майбутнє своєї держави, а будь-які мирні домовленості мають ґрунтуватись на їхніх інтересах і суверенітеті.
We've reached a point of saying we know where the Ukrainians are.
Ми дійшли до того моменту, коли можна сказати, ми знаємо, в якій точці знаходяться українці.
We're in a pretty good position with the Ukrainians, and, and Putin doesn't want to go there. And I think part of it is the fact that he, I think in his probably in his heart of hearts, um,
Ми у доволі хорошій позиції разом з українцями, а Путін не хоче туди йти. І, думаю, частково це пов'язано з тим, що, мабуть, у глибині душі він усвідомлює, що не може перемогти.
he realizes he can't win it. This is an unwinnable fight for him long term, what he intended to do.
Це довгостроково непереможна для нього боротьба.
He intended to subjugate Ukraine.
Те, що він планував зробити, підкорити Україну, не відбудеться.
It's not gonna happen. He wanted change of government.
Він хотів зміни уряду, це не станеться.
Not gonna happen. Towards new elections.
Коли спілкуєшся з українцями, перебуваючи в Києві, то бачиш рівень їхньої стійкості.
Uh, if you, if you talk to, and you've been in there, you were there just three weeks ago.
Яка роль президента США? Це скоріше посередницька роль.
When you talk to the Ukrainian people, ability of a state, and they're gonna go there.
Я повертаюся до того, що сталося раніше, і часто використовую приклад Портсмутського договору тисяча дев'ятсот четвертого року, коли Теодор Рузвельт був посередником між Росією та Японією під час російсько-японської війни.
And, and I, we were asked a question just now at lunch about you know, the, the role of the U S president. It's sort of like an intermediary role. I go back to what happened, and a lot of times I use the Treaty of Portsmouth in nineteen oh four, when Teddy Roosevelt was the intermediary between, at that time, between Russia and Japan in the Russo-Japanese War, to do a certain, some type of solution, some type of conclusion that both sides will trust to get you there.
Потрібен посередник, який дійсно може привести до якогось рішення, до певного висновку, якому довірятимуть обидві сторони. Сполучені Штати неодноразово наголошували, що українці будуть ключовою частиною цього процесу, бо саме вони визначають, як це виглядатиме, який буде мирний договір із росіянами, і на них потрібно орієнтуватися.
And that's kind of the state we're in right now. Uh, the, the United States has repeatedly said that you know, the Ukrainians are gonna be a key part of this because they're the only ones who make with the Ukrainians and the Russians talking, but we're not there at all.
Це їхня земля, це їхній суверенітет, і вони завжди будуть ключовою частиною цього процесу.
Американський генерал Кіт Келлог сказав теж про те, чому питання підтримки України важливо мислити стратегічно, а не короткостроково. Він наголосив, справжній реалізм полягає не у відмові від надії, а в розумінні, що перемога потребує часу, послідовності і відповідальності перед майбутніми поколіннями.
I think one of my problems is I'm a perennial optimist, as you can, as you actually see threads from it.
Гадаю, одна з моїх проблем у тому, що я невиправний оптиміст.
Uh, you know, you have to hope that eventually, you know, I mean, but you shouldn't plan on hope, because you know, hope's really not a, a really winning strategy.
Знаєте, я тримаюся певної точки зору. Потрібно мати надію, але не можна планувати, спираючись лише на неї. Бо надія сама по собі не стратегія, що приносить перемогу.
But you look and you say, you have to make sure he understands he can't win over the long term.
Але важливо переконатися, що Путін розумів, у довгостроковій перспективі виграти він не зможе.
You know, we're dealing with realism. I deal a lot with Ukrainians, and, and they, they have a realistic approach to, to the world and what it looks like.
Ми маємо справу з реалізмом. Я багато спілкуюся з українцями, і вони мають реалістичне бачення світу та свого становища.
And I think it's a very positive approach, and we have to try to emphasize that.
І я вважаю, що це дуже позитивний підхід. Ми маємо це підкреслювати.
And what I mean by that is I go back historically, and I look at what's happened in history over the years.
І ось що я маю на увазі. Я часто звертаюся до історії, до того, що відбувалося протягом років. Наприклад, повертаюся до Конрада Аденауера.
And I go back to starting with Konrad Adenauer.
Він був першим канцлером Німеччини.
Konrad Adenauer was the first chancellor of Germany.
Він знав, що за свого життя не побачить об'єднаної Німеччини.
He knew he was never gonna get a unified Germany in his watch in his time.
Але він сказав, з часом Німеччина об'єднається.
But over time, he said, eventually Germany will be united, which it was.
І так сталося. Зрештою, Німеччина, ймовірно, стане частиною НАТО, і так воно і сталося.
Eventually, Germany will probably be part of NATO, which it is.
Треба дивитися на ситуацію в довгостроковій перспективі.
Um, and you have to look, what does this look like for the long term? Sometimes you can't just look at a short-term solution.
Іноді не можна обмежуватися короткостроковими рішеннями.
You have to look at the long-term solution.
Потрібно бачити ширшу картину, думати наперед.
And it's hard, and you know it's hard.
І це складно, але, на мою думку, ми зобов'язані це зробити заради особливої частини населення.
But we kind of owe it to, to a special part of the population, to me, and The reason I'm so involved with it is I don't look at those of us stuck in this audience right you know, we're the old people.
Є причина, чому я так глибоко залучений у цю тему. Я не говорю про нас, про тих, хто сидить у цій аудиторії, про старших людей.
What I'm talking about is the kids.
Я говорю про дітей.
And, and kids shouldn't have to go to school in subways.
Діти не повинні ходити до школи в метро, діти не повинні навчатися в підземеллях чи у школах, збудованих у системі метро.
Kids shouldn't have to go to school and you know, build up schools in the subway system or underground schools.
Якщо ми, дорослі, дозволяємо цьому статися, це наша провина.
If we as adults allow that to happen, then it's our fault.
І ми повинні зробити все можливе, знайти будь-яке рішення, щоб цього більше не трапилося.
And we should try to, you know, we allow that to happen, then it's our fault. And we should try to find any type of solution to make sure that doesn't happen.
Як змусити Путіна сісти за стіл переговорів? Які ще важелі є для того, аби натиснути на Кремль? Кіт Келлог висловив думку про те, як західна підтримка і стратегічний тиск можуть змінити хід війни. Він розповів про економічні санкції, воєнну міць і ризики, які стоять перед лідерами. На його думку, необхідно зробити війну настільки витратливою і дорогою для агресора, щоб він не зміг її виграти.
Well, I think the, the way you reach, sort of like what Ukraine's doing right now, is you make this almost cost prohibitive to a level that the world is doing as well.
Гадаю, шлях до успіху подібний до того, що зараз робить Україна. Потрібно зробити війну настільки витратною, щоб це відчував увесь світ.
You know, let's use economic example.
Візьмімо, наприклад, економічні санкції.
You know, right now, what the Ukrainians are doing on, on hitting the refineries, which has cut their twenty percent of their oil production down, uh, working on the people not buying on, on secondary sanctions, buying their oil.
Українці зараз завдають ударів по нафтопереробних заводах Росії, і це вже скоротило її видобуток нафти приблизно на двадцять відсотків. Ми також працюємо над тим, щоб інші країни припинили купувати російську нафту через так звані вторинні санкції.
Unfortunately, some in Europe are still buying it.
На жаль, деякі країни Європи досі її купують.
Unfortunately, a, a member of NATO is still buying it.
І навіть одна з країн-членів НАТО продовжує це робити.
And Turkey at the level of fourteen percent. So basically cutting back because it's a petro state.
Туреччина, зокрема, досі купує близько чотирнадцяти відсотків.
And if you take away the petrodollars, they've got an enormous problem.
Але Росія – це держава, яка живе з продажу нафти і газу.
And that's what you want to do, the economic piece. On the diplomatic piece, I will tell you, I don't think I've ever seen, and I've spent five years of my military time inside, in, inside NATO, actually in Europe, I've never seen the alliance this strong.
Якщо забрати у неї нафтові долари, вона матиме величезні проблеми. Саме це і є мета – вдарити по економіці. А з дипломатичного боку я скажу так: за п'ять років служби в Європі у структурах НАТО я ніколи не бачив альянс таким згуртованим, як зараз.
Uh, and militarily,
А з військової точки зору я дозволю собі зробити припущення, що, мабуть, його генерали не кажуть йому правду, або ж він їм не довіряє.
he's, I'm, I'm gonna make an assumption generally, and I kind of help understanding this, is some of that is you kind of say, I don't know if his generals are telling him the truth or not, but he cannot have the capacity to do it.
Але він не може переважити НАТО. Він не може переважити Захід. Я розмовляв із високопоставленими лідерами у Вашингтоні, і мені ставили те саме запитання: чи може Росія виграти цю війну?
I have talked to senior leaders in, in Washington, D C, and I've been asked that very question. Can Russia win this war?
Я відповів, що ні, не може.
I said, no, they can't.
Після трьох років бойових дій і таких втрат у них немає можливості здобути перемогу.
They do not have the capability to win the war after three years, those losses out there.
І наведу один військовий приклад.
And I'll use one military example, because going back to what the general said is, look, I should, I just for the heck of it, I, I was adding up F thirty-five fighters held by the Europe, Europeans.
Я просто прорахував кількість винищувачів еф тридцять п'ять у Європі. Я взяв шість країн. Я нарахував близько чотирьохсот еф тридцять п'ять п'ятого покоління, найкращий винищувач у світі.
I just picked six nations.
Росія може виставити близько ста. Це означає, що якщо захочете, ви можете встановити повний контроль у небі за одну ніч.
I, I count four hundred F thirty-fives, fifth generation, best fighter in the world. The Russians can put up a hundred.
Можна було б встановити контроль у небі над Україною чи будь-де ще, так, що ніхто не зміг би цьому протистояти.
That means what, what I'm just telling you is you can sweep the skies overnight if you want. You could put an air cap over the over Ukraine or anywhere else that they can't, nobody can have.
Тобто спроможності для цього є. Питання лише у готовності це зробити.
It goes back to the risk level.
Це складне рішення, я це розумію.
Are you willing to go there?
Рівень ризику високий, я це знаю.
And you're willing to do that? That's a hard decision to make.
Я маю велику впевненість в українцях.
I Trump has been very, very clear about where he thinks the negotiations are, and I give him full credit for what he's doing.
Ми знаємо, що президент Зеленський у цьому плані в міцній позиції. Я знаю, що його команда теж.
I know it. I've seen him work in negotiations.
Ми справді в хорошому становищі.
Zelensky's in a good position in that Regard. I know his team is.
Під час дискусії генерал Кіт Келлог також висловив свої думки про те, як дрони та інші нові технології радикально змінили динаміку бою, чому Захід сьогодні діє незвично згуртовано і чому питання про червоні лінії вже не стільки про командування на Заході, скільки про те, які межі болю готовий витримати Кремль.
That's a term we all hate to use because it, it kind of says, and I've, we've seen red lines drawn before, and they've been used and removed every time.
Термін «червоні лінії» – це те, що нам усім не подобається вживати, бо він ніби каже, що раніше вже малювали червоні лінії, їх використовували і кожного разу підсовували нижче.
Uh, so we don't like to use it. I think the calculus is on Putin, and the calculus is on the leadership, and, and basically the, the pain level he's willing to accept.
Тож ми не полюбляємо вживати це слово. Я вважаю, що тепер слово за Путіним і його оточенням, саме вони мають ухвалювати рішення, і, по суті, усе залежить від рівня болю, який він готовий витримати.
And right now, I mean, you look at his military forces, which is under my administration, out of museums to bring into the front line.
Коли дивишся на його передові підрозділи, їх перемололи в перший рік війни.
And drone warfare that is basically Ukrainian-based, using a lot of it what the Iranians did, is, is they, they've changed the nature of warfare to a level that we haven't seen before.
Він дістає танки з консервації, він дістає танки з музеїв і відправляє їх на передову, а також дронова війна, здебільшого українська, з елементами тих підходів, які використали іранці, вивела природу війни на такий рівень, якого раніше не бачили.
You know, we in the West don't, we don't understand what the Ukrainians are doing because we haven't studied it. But they, much like the machine gun changed the war, the tank changed the war, the airplane changed the war, the submarine changed the war, drones have changed war.
Ми на Заході не до кінця розуміємо, що роблять українці, бо ми цього не вивчали.
And the leaders in that technology, and we've been there.
Але вони так само, як кулемет змінив війну, танк змінив війну, літак змінив війну, підводний човен змінив війну, дронами змінили війну.
We've been to their factories, and I've been to their operational centers. They have changed the whole dynamic. So that what you do is you raise the level, the pain level, the cost of red line.
І вони лідери в цій технології. Ми бачили це на власні очі. Ми були на їхніх заводах, я відвідував їхні оперативні центри.
That's in his mind, because you, you because I think as long as the alliance is very consistent and, and what it's doing, I think we don't need to draw any more red lines.
Вони змінили всю динаміку бою. А те, що робите ви, це підвищує рівень болю, вартість ведення війни для противника.
He's got the problem, not the West. That's in his mind, because you, because I think as long as the alliance is very consistent and, and what it's doing, I think we don't need to draw any more red lines.
Але єдиний, хто може малювати червоні лінії, це Путін у своїй голові. Бо я вважаю, що доки альянс діє послідовно і чітко, нам не потрібно малювати більше червоних ліній.
He's got the problem, not the West.
Проблема у ньому, а не на Заході.
And he's got to make that call, not the West.
І вирішувати має він, а не Захід.
The West is gonna be, it's aligned, because you, you, because I think as long as the alliance is very, not the West.
Захід працює дуже злагоджено, і я також маю велику впевненість у ньому.
The West is gonna be, it's aligned very, very well, and I have great confidence in it as well.
Україна веде довготривалу і виснажливу війну з неймовірною стійкістю та мужністю. Росія не змогла досягти своїх стратегічних цілей, а її військові сили зазнали серйозних втрат. Західна підтримка, економічні санкції і технологічні інновації кардинально змінюють динаміку конфлікту. Ключ до мирного врегулювання у руках самих українців, а будь-які рішення щодо майбутнього країни мають ґрунтуватися на їхньому суверенітеті та інтересах. Отже, такими були основні думки спеціального посланця Дональда Трампа з питань України генерала Кіта Келлога на дванадцятому Варшавському безпековому форумі. А це все на сьогодні у передачі «На прицілі». Її для вас підготувала Вікторія Машталер і Тарас Андрухович. До зустрічі наступного тижня. Бережіть себе.